Чому Путін змінив стратегію щодо війни в Україні, про що він, власне, розповів на економічному форумі в Петербурзі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати виступ Путіна на міжнародному економічному форумі, хоча цей форум швидше міжплеменний, адже з Європи там було присутньо буквально кілька представників, там від Угорщини, до прикладу, але, по суті, весь критичний базис був направлений або на місцевого обивателя, або на африканські племена, які, власне, підвід... приїхали відвідати цей форум. І попри всю таку бравурність виступу Путіна, насправді все в них далеко не так добре, як Путін декларує. І, власне, через це певну стратегію він змушений змінювати. Я зацитую певні речі, які він озвучував, і надам до цього свої коментарі. США заборгували світовій економіці п'ятдесят чотири цілих три десятих трильйона доларів, а фундаментальні засади економіки США зараз потріскують. Серед проблем держборг та інфляція. От така теза. І ця теза насправді правдива, дійсно в США величезний державний борг. Проте а економіка Путіна базується не на таких самих тенденціях, не на таких самих запозиченнях. Не є вона там настільки переплетена з тим, що він настільки суттєво критикує. Тема того боргу, боргу всіх держав і кому всі винні. Це така тема достатньо конспірологічна, проте цю тему використовує і Путін, її використовував і Сі Цзіньпін, фактично в свій час шантажуючи можливість виведення на міжнародний ринок, в тому числі і найбільший готівковий доларовий запас, який є в Китаю. Найбільший готівковий доларовий запас в свій час був саме в Китаю, і зараз, швидше за все, він також є такий. Але цього не було зроблено. Чому? Тому що в такий спосіб лягла б так само дуже швидко і та ж китайська економіка. Тому все набагато складніше для тих, власне, хто, хто в темі, скажімо так, і хто розуміє, що це просто бравада. Російська тактична ядерна зброя в три-чотири рази потужніша, ніж використана США в Хіросімі та Нагасакі. За своїми показниками вона не є потужніша в три-чотири рази, проте те, що скин... бомби, які були скинуті на Хіросіму і на Нагасакі, вони не вибухнули повністю. Але дійсно московська армія має перевагу в ядерній зброї над Сполученими Штатами Америки, про що була доповідь на рівні Конгресу США. Проте, знову ж таки, тут не все так однозначно. Чому? Тому що питання не тільки в кількості, а й в якості. І не так давно відбувалося на Московії, мені здається, два з половиною чи три місяці тому, відбувалося на Московії випробування якоїсь нової ракети, яка здатна нести ядерний запас. І я читав британських військових аналітиків. І в мене таке склалося враження, що вони, пишучи свої коментарі, старалися дотримуватися певних норм дипломатії, але не могли втриматися від сміху. Чому? Тому що запуск ракети, очевидно, без ядерної боєголовки, зміг відбутися лише з тринадцятого разу, та й то і результати незрозумілі з тринадцятого разу. Це надсучасна зброя, якою Путін там хвалиться. Тому питання щодо ядерного запасу Московії, щодо його боєздатності, воно таке достатньо, достатньо роздуте і цілком може виявитися, що король голий. На Україні відбулась узурпація влади. Цю тему московська пропаганда, і не тільки московська пропаганда, звичайно, буде розганяти. І дійсно тут є певні правові питання, правові колізії, проте я окремо щодо них неодноразово це коментував в себе на каналі, в тому числі брав інтерв'ю Віктора Івановича Шишкіна. Кому цікаво, можете переглянути. Російські війська поступово видавлюють супротивника з Донбасу та інших територій. З початку року звільнено сорок сім населених пунктів. Так, дійсно, з початку року Московія має успіхи, і в першу чергу це пов'язано із затримкою, із західною допомогою, з тим, що у нас був просто критичний брак озброєння та боєприпасів. Проте зараз ситуація вже вирівняна, і, до прикладу, саме сьогодні вийшла стаття видання Bloomberg, яка каже, що Путін втрачає критичний час для можливості прориву на фронті. Оскільки ресурси в них переважають наші, дуже суттєво переважають, і були величезні проблеми, і продовжуються певні проблеми із постачанням боєприпасів та озброєння для України, то вони користуються цією перевагою. Проте, навіть в тих місцях, де зараз відбуваються досить негативні тенденції для України, зокрема про наступ на Харківщині, там насправді це все відбувається, ці всі територіальні досягнення Путіна відбуваються ціною величезних жертв. Причому в рази більших жертв, ніж насправді української армії. У Генштабу є план дій, він буде успішно реалізований. Оця, ця теза мені взагалі дуже сподобалась Путіна. Ви знаєте, це як от Радянський Союз під час Холодної війни змагався з Сполученими Штатами Америки. І тоді народився такий жарт, за який могли в радянські часи і посадити. Але жарт полягав в тому, що ми б давно перегнали Сполучені Штати Америки і весь Захід, якби не боялися показати всьому світові свій голий зад. Момент, коли можливе застосування ядерної зброї, ще не настав і, як сподівається Путін, ніколи не настане. От така фраза, і знову ж таки, як тут не повернутися до боєздатності тієї самої ядерної зброї, до шантажу, проте те, наскільки Путін брязкає ядерною зброєю і лякає весь світ, в тому числі і руками цього, чи голосом цього непросихаючого Дмитрія Медведєва, насправді не все так просто. І партнери по БРІКС, в першу чергу Китай і Індія, категорично виступили проти застосування ядерної зброї, і Путін, ну, грубо кажучи, получив такий собі певний втик. Додайте до цього те, що Путін їздив зустрічатися з Сі Цзіньпіном, і там в нього було три прохання. І серед тих трьох прохань було не участь в саміті, який п'ятнадцятого-шістнадцятого має пройти в Швейцарії, і в тому числі було підписання нової газової угоди по цій новій газовій магістралі, яка побудована. Але газова угода не підписана, тому що Китай зажадав для себе, перше, меншої ціни, друге, сказав, що буде використовувати менший обсяг. І знову ж таки, сюди доплюсовуємо позицію Китаю щодо ядерної зброї. І вже виходить, що Путін, ну, м'яко кажучи, не договорює, виступаючи на цьому форумі в Петербурзі. Авіаносці, які мають США, Франція і Великобританія, з урахуванням наявності в Московії і Китаю сучасних гіперзвукових засобів ураження, втрачають своє значення. Фраза така, знову ж, дуже-дуже голослівна. Знову ж таки, ефективність московської зброї ми достатньо чітко побачили і, на превеликий жаль, відчули на собі. Проте на собі, треба розуміти, ми відчули не тільки ефективність, чи навіть не стільки ефективність, скільки масовість. Так, зброї там дуже багато, в тому числі тої, яку зробили під час Радянського Союзу, в тому числі тої, яку в свій час Україна передавала Московії, поки нас роззброював внутрішній ворог на догоду ворогу зовнішньому. Але масовість не означає ефективність. І коли ми говоримо про авіаносці, про сучасну західну зброю і навіть про ті ж самі далекобійні ракети, то вони показують суттєво ефективніші дії проти московської армії, ніж московські аналоги. Знову ж таки, це без використання західної авіації, яка є набагато сучасніша, набагато потужніша. Так що в цьому місці Путін, м'яко кажучи, навіть вже не видає бажане за дійсне, а просто цинічно бреше. Ну, що він, зрештою, робить неодноразово. Росія поки не постачає далекобійні озброєння країнам, які зазнають тиску, але залишає за собою це право. Ну, тут це такий натяк і щодо Білорусі, ну, хоча в Білорусі озброєння заводиться, але це натяк про боротьбу за так званий глобальний південь, за країни Африки. Проте тут проблема в першу чергу не в тому, що Росія може, але не хоче, а в тому, що там є інтереси Китаю. І Китай в партнерстві з Росією виступає, знову ж таки, старшим братом, а Росія виступає таким собі квазівасалом. І навряд чи Китай потісниться своєю зоною інтересів. Тому навіть в цьому питанні все набагато-набагато складніше, ніж говорить Путін. Жодної необхідності проводити мобілізацію в Росії немає. Понад триста тисяч осіб прийшли у військкомати, уклали контракт минулого року. Цього року вже понад сто шістдесят тисяч.
Дійсно, показники мобілізації в них там достатньо високі, і вони купують своє м'ясо високими зарплатами. В умовах, коли економіка, як би вони там не надували щоки, економіка Росії таки постраждала від санкцій, в першу чергу високотехнологічні галузі. На превеликий жаль, санкції достатньо діряві, тому не було повного ефекту, але ну, очевидно, що для багатьох людей можливість заробляти навіть в такий цинічний спосіб, прийшовши загарбником, окупантом на чужу землю, ну, така на Московії природа. Причому, що цікаво, в цій їхній природі, природі того гомо совєтікуса, якого там виростили, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і продовжують вирощувати до цього часу, треба розуміти, що в них фактично неможливе таке явище, як голодні бунти. От неможливо довести їхнє населення до такого стану, щоб їм економічно було так погано, щоб вони просто так готові були виходити і бунтувати. Це треба враховувати, коли чуєш всіяк, всілякі прогнози про те, що от там буде погіршення економіки і так далі, і вони вийдуть, будуть бунтувати. Ні. Через погіршення економіки вони бунтувати не можуть. Московію можна розвалити відцентровими процесами, коли різні суб'єкти федерації захочуть відділитися, коли підніме гордо голову чеченський народ, чи після смерті Кадирова, чи, можливо, усуне його під час цього підняття. І не тільки про Кадирова, Татарстан, знову ж таки, Башкирія, Новосибірськ, тобто територій дуже-дуже багато. В тому числі, насправді, досить великий бунтівний потенціал є в тих територіях, де чимало генетичних українців живе. Але, власне, ключові речі стосовно його виступу я вже озвучив. Що можна підсумувати? Можна підсумувати, що зараз відбуваються дуже глобальні геополітичні торги. В тих геополітичних торгах Путін йшов по наростаючій, максимально завишаючи ставки, брязкаючи ядерною зброєю. Проте зараз я бачу вже згортання щодо ядерної зброї. Швидше за все, це пов'язано із позицією Китаю, із позицією Індії. І, можливо, з тим, що таки нарешті Захід, можливо, передав якісь більш критичні сигнали щодо того, що у відповідь на використання тактичної ядерної зброї буде дуже е, жорсткий удар. Цілком може бути, що фраза від Білого дому, яку нібито цитували в свій час, в першу чергу її процитував міністр закордонних справ Польщі Сікорський, він сказав, що якщо буде застосована ядерна зброя, то наземна, наземний контингент на території України буде знищений ударами західної зброї. Це цікава теза, насправді, вона достатньо суперечлива, але якщо таке прозвучало, якщо Путіну дійсно передали таку погрозу, то це дуже-дуже позитивно. І судячи з того, що Таке дійсно певне згортання риторики і таке переключення відбулось, швидше за все так воно і сталося. І знову ж таки кадрові ротації в Міністерстві оборони – це велике питання, тобто перехід на е, довгострокові рейки, що передбачає собою в тому числі і підготовку до замороження конфлікту в тому чи іншому вигляді. На превеликий жаль, нас зараз підвели саме до такого сценарію. Ну і підводили нас до нього впродовж тривалого проміжку часу. Але найбільший підсумок і позитивний підсумок для України полягає в тому, що в Московії зараз вже немає тої надпотужної ресурсної переваги, яка в неї була на початку дві тисячі двадцять четвертого року. І це є ключове, чому, власне, Путін поступово почав змінювати риторику і фактично задекларував певну таку часткову зміну стратегії. Це не означає, що війна там швидко припиниться, ще щось, ще щось, але це яскравий показник того, що вони просто дуже сильно надувають щоки, і все не настільки в них добре, як вони пробують малювати через своїх різних пропагандистів і інший непотріб, яким засмічують і московський інформаційний простір, і стараються працювати на Заході, витрачаючи десятки мільярдів доларів кожного року. Ось такий мій коментар щодо виступу Путіна. Прошу вас прокоментувати, вподобати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте цінності та бачення України майбутнього. Виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.